Проходить час, відходять в вічність люди, знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я залишу землю назавжди. Як і раніш тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси. Прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози. Стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка. Й тоді, як мене на землі не стане, життя тектиме й далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний, і сторона не рідняться мені. А в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно, і так, як люди всі бажаю жить. Та доля моя від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинить. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя – це подарунок нам від Нього, і дякувати потрібно нам щораз. Що вранці встали і відкрили очі, це Божа милість, ласка і любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза, ми завтрашнього дня не можем знать. Тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає ще благодать. Цінуймо зараз рідніми й близькими, не знаєш, бо коли останній раз назавжди розпрощаєшся із ними, і землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар, на надгробках бачу знайомі лиця, скільки там людей. Молюся тихо у думках і плачу, так молодих багато і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити, та смерть розбила плани й задумки. Померлим уже нікуди спішити, не треба рахувати свої роки. Там тишина, не сваряться за місце, всім вистачає клаптика землі. І неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі. Вмирають всі, вельможі і багаті, це Божий присуд, слід змиритись з тим. І звідси взяти щось ніхто не може. Нагий прийшов і відійдеш нагий. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінець життя нового, коли закінчиться життєвий шлях. Тож з певненістю можу я сказати, як до кінця прийде життя земне, я з моїм Спасом буду зустріч мати, в своїй оселі він мене прийме. Я свою долю Богу доручаю, у руки всемогутнього Отця, служити Богу всім життям бажаю та вірність зберегти аж до кінця. Амінь.